Ну що, не знаєш, як воно і що воно?
Ага.
То пішли розбиратися. Тож привіт, друзі! І сьогодні ми покажемо вам відео від самих Fluke, де пояснимо, як обрати струмовимірювальні кліщі та які є моделі. І щоб не тягнути мультиметр за ротор, ми нагадаємо вам про підписку на наш канал та вподобайку. А то хто ще як не ми адаптує для вас відео від Fluke українською. І ласкаво просимо до перегляду. Струмовимірювальні кліщі Fluke призначені для побутового, комерційного та промислового застосування. Струмовимірювальні кліщі fluke 902 fc спеціально розроблені для технічних фахівців у сфері опалення, вентиляції та кондиціонування повітря в житлових і комерційних приміщеннях та має категорію захисту CAT 3 600 вольт та категорію CAT 4 300 вольт. Ці кліщі вимірюють всі основні параметри та дозволяють проводити вимірювання опору іонізаційних електродів, терморезисторів до 60 кОм, ємності пускових і робочих конденсаторів електромоторів, вимірювати температуру газів, а також струм в діапазоні до 200 мікроампер постійного струму. Fluke 902 fc підтримують програмне забезпечення Fluke Connect для збору та аналізу даних і створення звітності. Струмовимірювальні кліщі fluke 393 fc розроблені для використання на високовольтних установках постійного струму і мають клас захисту IP54 для роботи в польових умовах на сонячних електроустановках та вітроенергетичних системах. Fluke 393 fc – це 3РМС струмовимірювальні кліщі з категорією захисту CAT 3 1500 вольт та можуть вимірювати до 1500 вольт постійного та 1000 вольт змінного струму. Тонкі губи полегшують доступ до кабелів та переповнених комбінаторних коробок і дозволяють вимірювати до 999,9 А постійного або змінного струму. Fluke 393 fc підтримують програмне забезпечення Fluke Connect та оснащені струмовимірювальним давачем iFlex для максимальної гнучкості вимірювань. Струмовимірювальні кліщі fluke 377 fc та 378 fc найкраще підходять для комерційного та промислового використання і мають клас захисту CAT 4 600 вольт та CAT 3 1000 вольт. Кліщі оснащені подвійним дисплеєм для одночасного вимірювання напруги та струму, проведення трифазних вимірювань та вимірювання чергування фаз. Підтримують програмне забезпечення Fluke Connect та оснащені давачем iFlex. Технологія FieldSense дозволяє безпечно виконувати безконтактні вимірювання струму та напруги.
Fluke 325 – це універсальні True RMS струмовимірювальні кліщі для використання у сфері комерційного та житлово-комунального господарства або систем опалення, вентиляції та кондиціонування. Ці кліщі можуть виконувати багато стандартних вимірювань, зокрема вимірювання істинного середньоквадратичного значення змінного постійного струму, напруги, температури та частоти. Модель має категорію захисту CAT 3 600 вольт та CAT 4 300 вольт. Fluke 368 FC – це універсальні струмовимірювальні кліщі з категорією захисту CAT 3 600 вольт та CAT 4 300 вольт. Вони призначені для виявлення, запису та порівняння показань змінного струму витоку в часі та виявлення періодичних спрацьовувань ПЗВ та диференційних вимикачів без відключення обладнання. Fluke 368 FC мають роздільну здатність від 0,1 мА та підтримують програмне забезпечення Fluke Connect для збору та аналізу даних і створення звітності. Шукайте серед надійних та довговічних струмовимірювальних кліщів Fluke саме ті, які підходять вам. А на цьому все, друзі. Обирайте прилади правильно, обирайте правильні прилади, бережіть себе та електрику і до нових зустрічей!